Сьогодні у випуску. Сили оборони на півдні країни звільнили ще дванадцять і шість квадратних кілометрів. Двоє людей загинули, ще троє дістали поранень. Наслідки ворожого обстрілу Запоріжжя двадцять дев'ятого липня. Він був справедливим, з гарним почуттям гумору та завжди був поряд. У Кушугумі попрощалися з військовослужбовцем Русланом Сурановичем. Сертифікати на нове житло замість відновлення будинку просять жителі Зестафонської вісім, що у Запоріжжі. дванадцять і шість квадратних кілометрів звільнили Сили оборони на півдні країни минулого тижня. Про це сьогодні повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр у своєму телеграм-каналі. За її словами, наступальні операції тривають на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Українські захисники мали успіх в районі Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області. Там закріплюються на досягнутих рубежах. сорокавосьмирічний житель Малої Токмачки дістав поранень внаслідок ворожого обстрілу. Його ушпиталили. Про це сьогодні повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграм-каналі. Загалом окупанти завдали сімдесят вісім ударів по двадцяти населених пунктах області минулої доби. шістдесят сім разів з артилерії били по Залізничному, Новоандріївці, Новодарівці, Малинівці, Кам'янському, Степовому та П'ятихатках. Крім цього, поцілили з ер ес зе ве по Малим Щербакам, Левадному та Темирівці. Атакували з безпілотників Гуляйполе та Ольгівське, а також завдали авіаційний удар по Оріхову. Викладача вищого профучилища, якого підозрюють в коригуванні ворожих обстрілів, затримали у Запоріжжі. Як повідомлено на сайті Служби безпеки України, чоловік пішов на співпрацю з окупантами в середині липня дві тисячі двадцять третього року. Збирав дані про переміщення сил оборони на території Запорізької області. Для цього він облаштував спостережний пункт на власній дачі поблизу Південного фронту, а також об'їжджав на велосипеді сусідні дачні кооперативи, аби фіксувати рух техніки. Інформацію передавав через месенджер, яка потрібна була окупантам для підготовки ударів по підрозділах зе ес у, зазначають в ес бе у. Чоловікові повідомлено про підозру, йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Вибиті вікна, паніка та страх. Так згадує перші хвилини після ворожого обстрілу, що стався у Шевченківському районі Запоріжжя двадцять дев'ятого липня Дар'я Мовчан.
Дуже повезло, що були в нас наставлені острови, які нас захистили.
Жінка працює в одному з магазинів, який пошкодило вибуховою хвилею.
Нам дуже, дуже повезло. Дуже повезло, що були в нас наставлені острови, які нас захистили. Тільки був великий шум і переляк від цього, що, що трапилося. Вийшли, побачили, що сталося. Були вибиті вікна, тепер прибираємо.
Пошкодило ворожою атакою і квартиру Дар'ї Буц. Дівчина каже, вибило майже всі вікна.
Ми сиділи вдома, дивилися телевізор, і раптом був просто дуже голосний вибух. Всі перелякалися, кішка втекла, вони не могли її знайти, вікна посипались повністю, повилітали всі сітки, все попало в кімнату, все в склі. Ми, чесно кажучи, ледве це прибрали.
Сиділи з чоловіком на балконі, коли почався обстріл, розповідає Тетяна Кравець. Каже, почувши вибух, одразу сховалися, це й допомогло врятуватися.
Стекла начали сыпаться, вот эта земля с этого со всего повылетала, и стекла посыпались на нас. Ну, как-то чудом просто
Сильная волна была, что даже входная дверь в квартиру повело.
повело.
И уже плохо закрывается, работает.
Загалом внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено шістнадцять багатоповерхівок. Про це повідомив секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв у своєму телеграм-каналі. На місці розгорнули намети, в яких соцпрацівники консультували людей.
Здійснюється реєстрація осіб до програмного комплексу постраждалих осіб міста Запоріжжя, надається допомога будівельними матеріалами, здійснюється фіксація пошкоджень для майбутнього надання допомоги цим особам, міжнародним організаціям.
Привезли матеріал, дають, приносять розміри, ми випилюємо розміри і людям закриваємо вікна.
Внаслідок ворожого удару загинула тридцятидвохрічна жінка та сорокап'ятирічний чоловік. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Ще троє дістали поранень, їм надали медичну допомогу, сказала речниця Нацполіції в області Анна Ткаченко. Єлизавета Баздарєва, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя. Він був справедливим, з гарним почуттям гумору та завжди був поряд. Такими словами характеризує Руслана Сурановича бійця З С У його побратим.
На фронті він, будучи з поламаною ногою в гіпсу, ми його відправили на шпиталь, але він повернувся в гіпсу. У нас там Ще те саме говорю, ти костяна нога, чого ти сюди приперся? Я без вас нікуди. Ми його називали дід, бо в нього була велика сива борода. Колись він виліз такий грязний після обстрілу. І хлопчина пробігає, кричить: "Дід, дід, ти з якого підрозділу?" Він каже: "Я тебе зараз дам, дід, мені сорок років". <laughs> Це такий смішний момент, запам'ятався. І так з того часу він у нас був дід.
Руслан Суранович пішов захищати країну в дві тисячі чотирнадцятому році. Пройшов АТО, був учасником бойових дій та згодом звільнився. Однак перед початком повномасштабного вторгнення знову повернувся до служби, розповідає його побратим.
Якраз тридцять першого грудня підписав контракт в цій частині, де ми зараз служимо. І він уже був там, і в перший день війни він мені зателефонував, я не вагаючись та хлопці, ми приїхали туди. І вже в цей же ж день ми зустрічали ворога на Запорізькому напрямку.
Директорка Кушугумської гімназії, в якій навчався Руслан, Тетяна Апостолова розповідає, чоловік часто відвідував рідну школу, приносив до музею бойові знахідки.
Майже щомісяця нам тільки його відпускали в відпустку, він щось привозив для музею. І говорив про те, що нехай діти бачать і знають, як ми боронимо Україну, чим і що з цього буде. Він дуже вірив в перемогу. І коли він відпустив свою сиву бороду, я йому говорила: Руслан, ну коли ти побриєш свою бороду? І ось останнього разу, майже перед загибелю, за декілька днів він був в нашій гімназії і каже: збрию обов'язково після перемоги. Але ось ми поховали його з бородою.
Торік, двадцять шостого травня, Руслан Суранович був нагороджений почесним нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі третього ступеня. Загинув сорокадвохрічний боєць дев'ятнадцятого липня.
Це був мінометний обстріл поблизу населеного пункту Приютне, як вже казали. І під час обстрілу він отримав осколкові поранення, які були вже несумісні з життям.
Руслана Сурановича поховали на кладовищі у селищі Кушугум двадцять дев'ятого липня. У нього залишилися донька, дружина, мати та сестра. Єлизавета Баздарєва, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя. Сертифікати на нове житло замість відновлення будинку просять жителі Зестафонської вісім, що у Запоріжжі. За словами мешканки багатоповерхівки, яку торік дев'ятого жовтня зруйнувала російська ракета Анни Безверхньої, якщо влада надасть жителям сертифікати на придбання нового житла, це буде більш економічно вигідно, аніж відновлювати вщент зруйновані два під'їзда.
Більшість людей все-таки хоче, щоб третій, четвертий під'їзд не відбудовували.
Ми турбуємо за своє життя, хтось емоційно не може туди повернутися. А, а пропонували залишити перший, другий під'їзд якнайменш постраждалими, відремонтувати їх, а третьому, четвертому саме надати сертифікати.
Підтримує цю ідею, бо не хоче повертатись у свою квартиру і Олександр Нікітін, житель третього під'їзду. Каже, там пережив разом із дружиною та дитиною травматичний досвід.
Квартира внутрі, вона зруйнована, міжкомнатні стіни, тобто несучі якісь конструкції також там мають ушкодження, вікон нема, дверей також, меблі розірвала при попаданні, тобто все майно знищено. Місцева влада, на жаль, нас не чує, вона каже, ми будемо враховувати думку кожного, кожного жильця. Програма одна етаж, реконструкція, ремонт. Комусь це потрібно, мені особисто ні.
А от жителька четвертого під'їзду, який зруйнований вщент, Лариса Карпенко, каже, на відновлення будинку чекає.
Ми хочемо туди вернутися, бо другого варіанта отримати равноценне житло у нас немає. За сертифікат ми нічого не, не бо немає грошей доложити. І, а отримати нове житло равноценне. А це реальне моє житло, тільки воно буде нове. Там по проєкту і балкон буде застеклений, і буде, ну, сантехніка вся, понимаєте, заходьте і живіть.
Секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв під час зустрічі з жителями будинку повідомив, з пропозицією щодо сертифікатів на нове житло жителям третього та четвертого під'їздів звернуться до Верховної Ради, аби вирішити питання в межах чинного законодавства.
Ми не можемо вийти за рамки законодавства, але ваша думка, ми її візьмемо і напишемо звернення. Можливо такий варіант чи неможливо? І як ми отримаємо від е, вищого керівництва якісь, да, законодавчі документи або пояснення, обов'язково вам е, їм надамо.
Нагадаємо, згідно з постановою Кабміну номер сімсот сімдесят від двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року на відновлення Зестафонської вісім мають виділити з держбюджету двісті сорок дев'ять мільйонів гривень, сказав Анатолій Куртєв. За його словами, за умови стабільного фінансування реставрацію можуть закінчити вже у дві тисячі двадцять четвертому році.
І, скоріш всього, у вівторок будуть ну, викладено ваш проект в Прозоро для визначення переможців з будівництва, ну, з капітального ремонту цього будинку. Через тиждень буде проведена процедура закупівлі на незалежний технагляд, якщо не буде якихось там скарг або так само, і десь уже Ну, скажімо, кінець августа, початок вересня, можливо розпочати роботи на цьому об'єкті.
Проект у нас розроблений, роботи в ньому передбачені в цілому, так як і опоряджувальні відновлені роботи, які йдуть по першому, другому під'їзду, так і капітальні роботи з нового будівництва четвертого під'їзду та частково відновлення третього під'їзду. Будуть вони розпочинатися паралельно з демонтажу четвертого під'їзду і з возведення його нового, їх, їх, його нових конструкцій. Тобто все буде йти паралельно.
Єлизавета Баздарєва, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Сергій – житель одного з сіл Преображенської громади області, яке з міркувань безпеки ми не називаємо. Вдруге чоловік користується соціальним автобусом, аби доїхати до районного центру та придбати необхідні товари. Каже, окупанти гатять по його селу, там немає газу та води, а також не працюють продуктові магазини.
Їздили в Запорожжя, як треба було. Ну, тільки добиратися до Преображенки треба було. Попутною, може, хто підвезе. Я велосипедом їздив був. А потім там на маршрутку приїхав. Ну, теж нормально. А тепер зараз почали трасу обстрілювати, вже страшнувато. По аптекам там, по що куди треба, в А Т Б, ну там не А Т Б, ну там друге, ну що, по хозяйственні, там усе, що треба купити. Тут ж в магазині нема тільки товари і все.
Фаріда Кричко мешкає в селі, яке знаходиться в семи кілометрах від лінії фронту. Розповідає, в їхньому населеному пункті залишаються жити тридцять дві людини. Виживають завдяки господарству, тримають худобу та саджають город. Про соціальний автобус дізналася декілька тижнів тому. Відтепер користуються ним, аби купити ліки та продукти харчування.
Хоть таблеток купить, да съездить что-нибудь взять, даже сахару или что-нибудь. Так это. У нас тоже одна машина на село, если бы ее побачили, там ни заднего стекла нету, ничего абсолютно, вот так и есть.
Таких соціальних автобусів, якими можна скористатися безоплатно, у Запорізькій області курсує шість, розповідає консультантка з питань захисту гуманітарної місії «Пролісок» Олена Морочковська. Каже, на маршрут вони виходять двічі на тиждень.
Ми виїжджаємо на, на місцевість, де опитуємо людей, розмовляємо з ними і дивимося, де, ну, звичайно, робимо ставку на самі віддалені села, тому що звідти найскладніше дістатися до районних центрів, де можна відвідати аптеку, лікарню, ну, і різні інші послуги отримати.
Олена Лисенко, Суспільне новини, Запоріжжя.